Доброго дня, мої любі друзі і підписники каналу. Сьогодні 16 лютого, о, січня, лютого, <laughs> господі, спішу, спішу жити. І 2025 року. Хочу показати за тиждень, що у нас вже трапилося, як підросли мої квіточки, наші тюльпанчики мої, і зараз ми їх заміряємо і все вам буду розказувати. Дуже багато питань ви мені задавали, я відповідала, старалася кожному відповісти. Так що є які питання, задавайте, буду відповідати, будемо разом все з вами вирощувати. Так, ну, з самого початку. Температура 13,4 зараз у мене. Вологість 75. Це, до речі, я зараз полила, а так вона була десь 68. Ну, 13,3, бачите, трошки температура туди-сюди скаче. Ну, от така температура. Поки тримаю таку температуру, а там подивимось. Як не будуть встигати, буду піднімати. Ну що, поїхали по замірам. Перший сорт Strong Gold. Бачите, як він підріс, вже гарнесенький. Давайте дивитися. Ну, саме маленький, ну, 3, величенький 5, ось такий 3, 3. Ну, ось маленький є взагалі, там, мабуть, півтора десь таке. Так, ну, 4, 5. Так, будемо писати десь півтора до 5. Це Strong Gold. Так, переходимо на наступну сторону. Так, тут у нас Сан Мартін. Дивіться, який голд зелененький, які такі аж пурпурні листячки у Сан Мартін. Класно, мені так подобається. Ну, поїхали заміряти. Так, десь 3 маленький, 3, 4, 5. Ну, 3, 5. 3, 1,5, 5. Ось вони отак дружненько. Мені це подобається. Дуже гарні. Дуже гарненькі. Так, наступна сторона. Дивіться, як я переживала за алборз біленький, але пішов.
пішов, може, щось і буде. Ну, дай Бог, будемо дивитися. Бачите, ну, взагалі манюські, манюські. Тут взагалі тільки-тільки он щось там вилазить, он щось тільки вилазить. Бачите, манюські. Коротше, оце саме величенький 3. Це саме величенький. Ну, і це, мабуть, 3. До 4, мабуть, даже. А так, десь тільки вилазить. Так що, чи буде, чи не буде, толк подивимось. Так, ну це поки саме відстаючий, мабуть, ну, я його не буду переставляти, бо я знаю, що оборс, він не пізній. Він може вискочити раніше. Саме пізній у мене завжди чуток пізніше мілкшейк. Ось мілкшейк я і поставила під батарейку. Бачите, які мої красотусі. Ну, давайте. Зараз саме маленький, саме маленький. Тут і маленьких нема. Ну, от саме маленький. 4,5. Саме величенький до 9. Ух ти! А ну ось цей. 9. 9. Так. Ну, бачите, до 9 сантиметрів. Красота. Далі. Сінаєда Блю. Ось вони у мене 3. Теж красотулі. Ідуть рівненько. Молодці. Ну, даже вони якось всі однакові. Там плюс-мінус. Ну, давайте ось цей 4, самий маленький, самий великий 6. 7. Ось 7. Так, від 4 до 7. І, до речі, бачите, вони у мене посаджені 6 на 8. Тут у мене трішки менше були цибулинки, не 12 плюс, а 11, 12. Тому їх трішки більше влазило. Так, наступний сорт Хенні Вандермост. Ну, теж, ну, що можна сказати? Ну, красота. Красота. Ну, що ж, господи, і маленького нема. А ось саме маленький. 5. Ха-ха. Ну, 4. 4, ладно. Так, і величенький 9. Від 5 до 9. Ну, 5 то 1. 1, а то в основному буде приблизно ось вони всі. 7, 6, 7.
От така. Так, далі томпус. Дивіться, томпус вже почав розкривати листочок. Це його особливість. Бачите, він вже розкривається. Якщо ці ще завернуті всі стоять, а це вже почав розкриватись. І он, мабуть, бачу, вже і ножку починає витягувати. Ну, поки ще не видно. Так, ну давайте, самий манеський. Ну, ой, ось він. 5. 5. Боже, нема манюських. Ну, ось ще. А це 6. 6 там. Ну і саме величенький 10. Красота. Це, мабуть, ще вище. Да, 11. Ух ти, красавець. Так, наступна Юліана. Юліаночка. Тоже, бачите, такий пурпурний відтіночок має. Так, малесенький. 4, 3. 3. І величенький 7, 7, 7, 7. Ой, ось 9. 9. 7, 9. І флемінг флаг. Останній, тут у мене два і там ще один. До речі, це ж тюльпанчики, котрі у мене йдуть на 14 лютого. Так що ті, що на 8 березня, ще навіть не доставала. Так, от саме малесенький, мабуть, ось цей. 3. Манюська, треба рости. Величенький. 6. 6, 6. Ну, це, мабуть, тут 5. 6. 6. Ну, нічого. Все буде добре. Ото такі у нас справи. Отак ми ростемо. Так, ну тут зараз я буду робити. Це у мене кальцелярія, остатки синерарії і примула. Я їх трішки обморозила, я показувала, оббирала листячко. Зараз воно ще більш видніше стало. Але, бачите, воно почало викидати квіточки. Де-не-де, но почало.
Три. Ой, зараз я рулетку покладу де-не-де. Тепер треба усиленно їх підкармлювати. Вон, бачите, зараз буду це все обирати опять заново. Буду поливати, оце вже все в мусор пішло. І почали квітнути примули, ну щось воно мені не дуже подобається, так що я ще дивлюся, чи вони мені сподобаються. Так що не знаю. Пішло добре, а зараз щось я в таких незрозумілих почуттях. Ну, подивимось, подивимось, це моя перша спроба з горшечкою. Ще й маленький бок зробила, так що будемо дивитись. Подивимось. Ну що, это, любі мої друзі, на цьому я завершую відео. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. І будемо наступного тижня вже з вами знову зустрічатись. До побачення!